Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Усе буде житті, а помиляються усі, і навіть чоловічі
У Полтаві біля міського центру культури та дозвілля організували фестиваль для молоді «Тут живемо літо».
Я поки що встигла тільки бути на локації спорт та на флешмобі. Мені дуже сподобався флешмоб, цей танець, спортивні локації. <laughs> Я не вмію грати, але мені сподобався твістер.
Дводенний фестиваль у місті організував дитячий фонд ООН «Юнісеф» разом із громадською організацією «Джуніорс» та всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як», каже координаторка заходу Анна Богданова.
Його головна мета – це підтримати підлітків з тому, щоб вони розвивалися, щоб вони відчували себе вільно, щоб вони спробували для себе різні види спорту, різні види активностей і плюс зрозуміли, що таке ментальне здоров'я.
Тут організували 7 локацій. Це, зокрема, спортивна та база флешмобу, чил-база для ментального здоров'я, бус релаксу, база емоцій та арт-база.
Тут у нас проходить тренінг з розвитку емоційного інтелекту. Діти пізнають себе, вони пізнають широкий спектр різноманітних емоцій, як емоції впливають на них, як емоції впливають на оточуючих, як можна і взагалі чи можна управляти своїми емоціями, і найголовніше, чи можна управляти емоціями інших, і як це робити, для чого, так, щоб було безпечно.
Я був на настільних іграх та спорті. Я грав в дженгу, хто я, і на спорті грав в бадмінтон.
На кожній локації фестивалю з підлітками та їхніми батьками працювали дитячі та сімейні психологи, актори та спортивні тренери.
Це у нас бус такої релаксації. Тут діти можуть прийти, просто вже відпочити від всіх активностей і просто порелаксувати і насолодитися нашими такими мікрозонами. Тут можна полапати пупирку у нас, тут така м'якенька, як котик, зона, теж можна погладити, вона заспокоює.
Сьогодні я брав участь в фрізбі, ми кидали друг другу по 10 разів, та я отримав блокнот. Потім я танцював на сцені та записував там всякі імена, що сподобалось, та я отримав шопер.
Відвідати локації фестивалю могли всі охочі діти віком від 10 років.
В цілому в нас 13 міст, тобто після цього ми зараз переїжджаємо в Луцьк, ми приїхали з Києва, і плюс у нас є 10 громад, це прифронтові території чи міста, які прийняли найбільшу кількість переселенців. І ось ми допомагаємо їм більше соціалізуватися, більше спілкуватися і повертати таке відчуття життя і дитинства.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.